Лікарю, як працює терапія сміхом? Ви чули про історію Нормана Казінса, який сміхом вилікував від невиліковної хвороби? Якої, пані Олеся? Яку це ви хворобу називаєте невиліковну? Яку? Розкажіть мені, будь ласка. Немає невиліковних хвороб. Є люди, які не здатні змінити погляди на життя. Ви просто не розумієте, що таке сміх. І що він там, він не сміхом виліковував. Це вам таке пишуть тільки. А коли ви спокійно сприймаєте симптоми, які виникають у вашому тілі. О, набрякла печінка. Нормально. А чому? Тому що був рефлекс голоду перед цим. То вона має бути в мене набрекла, в мене має бути великий живіт. І так буде мінімум 6 місяців. Ну, хай собі буде. А чому ця ситуація виникла? А тому що в мене був дефіцит. Який дефіцит? Та це я подумав, що бізнес. То нахрен мені той бізнес? Піду собі жити в село на природу. От і все. І в цей момент буду дивитися позитивні фільми. Мене вилікували фільми позитивні, бо я позитивні фільми дивився. Ні.